Вітаю! Хочу вам показати цю сумку. В неї плетіння такі ялинкою. Для брендування використовується е- і як лямки ось ці, так можна і тут, і тут нанести логотип, а також внизу. Також е- сюди можна невеличкий логотип або лазером, лазером награвіювати, або принтером надрукувати. З іншої сторони, от так виглядає сумка. Сумка має дуже широке дно. Всередині дуже великий об'єм та додаткову кишеню з блискавкою для дрібничок, телефону, гаманця. Стінки сумки ламіновані, які дозволяють сумці тримати свою форму, коли вона стоїть там на столі.